У обласному центрі цієї неділі в рамках проєкту «Інституційна підтримка креативного хабу Суми», ініціатором якого виступає громадська організація «Клуб «Шанс», для родин наших захисників було організовано та успішно проведено сімейний спортивно-розважальний вікенд. У програмі багато цікавинок як для дітей, так і для дорослих, зокрема, майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки та спортивні активності «Тім Ап». Спрямований захід на підтримку психоемоційного стану містян, виснажених війною, та розвиток їх спілкування між собою.
Проект фінансується «Міцні регіони» від Європейського Союзу і Міністерства економіки Німеччини та ГІС Україна. Зараз проходить заключний етап, це родинні вікенди. Перед тим було арт-терапевтичні заняття, мандалотерапія і асоціативні карти. Люди пройшли ці навчання і потім вони індивідуально приходили, скажімо так, мама там з дитиною. Зараз родина, сімейний вікенд, зараз у них проходить майстер-клас «Лялька-мотанка», а потім вони будуть в ігри грати тім-ап, а у нас буде обід і потім будуть родинні катання на катамаранах.
На сімейний спортивно-розважальний вікенд цього разу завітало сорок п'ять сімей, а це близько ста людей, абсолютно різних за віком, статтю та уподобаннями, але об'єднаних своєю активною громадянською і патріотичною позицією.
Сектором у Сумській області Міністерства у справах ветеранів були до даного заходу залучені родини загиблих, родини діючих військовослужбовців, учасники бойових дій та родини захисників. Сьогодні вони тут, а це, щоб насамперед, це мета їхнього перебування тут, а це розвантажитися, поспілкуватися, познайомитися і об'єднатися.
Символічним для учасників заходу стало виготовлення ляльки-мотанки як символу добробуту, віри та надії, адже із стародавніх часів українці, створюючи її з щирими почуттями, вважали її надзвичайно енергетично потужним оберегом людської долі.
Сьогодні ми прийшли сюди зробити ляльку-мотанку, це народний оберіг. Ми його зробимо разом з сином, передамо тату, і хрещений його також зараз проходить службу в Зе Се У. Е, е, Отримали, ну, поки гарне враження, тут спілкуються всі сім'ї, це важливо зараз, тому що е, ця вся ситуація, вона повинна об'єднувати такі сім'ї, тому що те, що ми проходимо, е, тільки зрозуміє та сім'я, яка, яка так само все це проходить. Тому це дуже гарний захід. Я вважаю, що таке потрібно проводити. Найчастіше сім'ї повинні спілкуватися. Діти військових повинні спілкуватися, тому що їм також це важко, коли тата поруч немає. Тому такі заходи, я вважаю, дуже гарні.
Ми робимо оберег, щоб він е, захищав мого тата.
Мой папа служить в Збройних силах України.
Мій тато служив в Збройних силах України. Я прийшов зробити оберег для тата, щоб він його захищав і він вспоминав мене. Мені дуже сподобалось робити цей оберег.
Сьогодні ми прийшли сюди, щоб зібратися родиною та зробити чудові ляльки-мотанки. Цей захід нам допоможе більш спілкуватися як родина, робити одну справу та на пам'ять залишиться така чарівна лялька, яка ще є з давніх давен.
Я сюди прийшла, щоб зробити мотанки і зрадіти, ну, зробити свій день краще. Мені це допомагає тим, що я можу і сама вдома зробити все, що хочу, чому я тут навчилася.
Ми зібралися вперше для такого, для такої події робити мотанки. Раніше ми цього не робили з сім'єю, з донькою і з своїми друзями, з дітьми, для того, щоб відволіктися, щоб мати такий прекрасний настрій в цей день. Зараз осінь, тепло. І для того, щоб зробити мотанку і надалі розвивати ці навики. Чудова атмосфера, спілкування з родиною, з родинами інших військових. Я вважаю, що в нашому місті таких заходів необхідно проводити більше. Для того, щоб діти відволікалися, тому що постійні тривоги, постійні емоції негативні. І тут приходиш і відпочиваєш родиною.
Гарного настрою та позитивних емоцій як малечі, так і їх батькам додала спільна драйвова музична руханка.
Хочемо, щоб люди розвантажилися, могли порухатися. Перш це корисно у спортивному плані, тому що спорт – <laughs> це наше життя, так? Корисно. Плюс хочемо, щоб діти повеселилися, тому що їм не, ну, навчання зараз дистанційно, вони не так часто бачать один одного, все-таки дуже потрібно дітям спілкуватися і проводити щось таке активне, щоб вони могли свою енергію кудись випускати в, в правильному руслі, так, і, а не зносити кришу десь <laughs> вдома потім.
Емоції дуже позитивні, це все супер, весело, дуже класно вийшла лялька-мотанка. Чесно, не очікувала, що в мене все вийде. Клас, дякую.
Чудово, класно. Обов'язково треба танцювати з дітками, дорослим приєднуватися, тому що це зближає, діти бачать, що Це важливо для дітей. Діти бачать, що ми в темі, ми в курсі, тому класні. Дуже дякую організаторам за таку подію. Це взагалі мега класно.
Загалом за чотири місяці реалізації проєкту «Інституційна підтримка креативного хабу Суми» від Г О «Клуб «Шанс», що стартував ще на початку червня, більше ста родин військових із Сумської та Чернеччинської територіальних громад змогли прийняти участь у заходах, поліпшити свій психоемоційний стан, завести нові знайомства та знайти друзів.